Ну, первое, то, что мы с Явором встречаемся уже на протяжении вот этих несколько лет.
Потей, чародей. Здравствуйте. Ты будешь в багажнике брать? А?
Правый, серый.
Була зафіксована нічия. Як ви пам'ятаєте, футболісти Поліграфтехніки на старті сьомого чемпіонату зазнали поразки в Кременчуці від Кременчуцького Кременя, команди невдахи, яка за результатами Шостого чемпіонату залишила Ігор Павлик. Дивиться, кому віддати, віддає в центр на Олега Яременко, і той метрів з 35 б'є і застає зненацька Яременко.
І той метрів з 35 б'є і застає зненацька
Голкіпера наших гостей Аркадія Баталова. І вже в дебюті матчу на 19-й хвилині дивимося ще раз. Капітан команди Олег Яременко забиває гол красень в ворота суперників. Подивіться, як радіють. Це, до речі, 100-й гол, як свідчить статистик клубу Віктор Колесников, у ось ці ворота, які знаходяться на ваших екранах праворуч. Ось так радіють футболісти і вболівальники олександрійців. Після пропущеного
передачу.
Хтось з футболістів Полісся, знову невдача. Ще одна передача. Це восьмий номер Ігор Шумило. Який небезпечний момент захисників. Забив Володимир Цеков, номер Діброва з виходом на поле Володимира Максимова та Юрія Гури загострилась боротьба біля воріт Аркадія Баталова. І який чудовий м'яч забиває Володимир Максимов.
З передачі Вадима Черниш.
Програма «Футбол від УТН» покаже ці два м'ячі для 2-0 показує табло стадіону культурно-спортивного комплексу «Олімп» команди. А це вже фрагменти матчу четвертого туру «Поліграфтехніка», Нива Вінниця.
Ви бачите розминку команд перед початком цього надзвичайно відповідального матчу, адже після того, як Вінницька Нива залишила вищу лігу, ось ви бачите головного тренера, знайомого вам Олександра Іщенко, він тренер молодіжної збірної, ось так Юрій Коваль, останні вказівки, а це суддівська бригада. Я і з самого початку цього репортажу нагадаю, що матч обслуговувала суддівська бригада у складі Ігор Бокій, Тернопіль, перша категорія, Сергій Корнійко, Миргород.